Усім доброго придоброго раночку. Я вже попоралась, подоїла ласуню. Вона сьогодні в нас молодець, молочка нам додавала, бо вчора ж я отож казала вам, нарвала їй портулаку на городі. От. А од нього коровки додають молочка, бо в ньому багато, ну, в общем, він такий жирненький, так сказати. І вчора я їй півмішечка віддала, а сьогодні вранці віддала воно півмішка, та вона насолоджується, їсть, аж хрумтить тільки. От, ну, а в нас на дворі трошки ще прохолодно, ну, як ранок. Ну, на градуснику майже 20 градусів тепла, але, друзі, холодний вітер північний. З добрим ранком, каже нам всім Петя. От, так що, друзі, є вітерець, ну нічого. Сонечко вже світе, бо вранці я встала, було хмарно. Думаю, о, це що буде такий день хмарний, коли ні. Ось вийшло сонечко, гарно. Це я сиджу під виноградом, то воно вроді. Вчора мені не вдалося з вами ввечері тут посидіти. Я до самого пізна поралася, щось робила. Поки пішла ласуньку подоїла, бо я дою в 9 годин вечора. От уже і темно на дворі, а в камеру не буде видно. Та вже і все. А це, думаю, трошки сяду, відпочину. Все ж як ніяк, поки попораєшся, та й трохи і підзаморишся. Так що такі справи, друзі. Ну, нічого, все добре. Сніданок у мене є. Ви вчора бачили, що я на вечерю готувала, то все ж ще й залишилось в холодильнику стоїть. Розігрію та й будемо снідати. Картопелька, ікра, м'яско, все є. Печення ще. Ну, в общем, їсти, слава Богу. Хліб, правда, сьогодні, мабуть, треба буде ввечері пекти, бо це ж <laughs> Вадим у мене дуже любить багато поїсти, друзі, щоб ви розуміли. Я хліба по скоку по стоку, кусочок і все. І то так, з борщем, якщо оця картопля зараз снідать, я і хліба не їм. А він, ну, як мужик, йому треба поїсти. <laughs> Ну, як ото кажуть, їж і пий, поки рот свіж. Так що таке діло. Тихо на дворі, ще нема нікого, бо зараз тільки 6:30 ранку. Ні машини ще не їдуть. Ну, нічого, я люблю, друзі, я оце так люблю вставати вранці. Хоч і спать хочеться, <laughs> не буду грішна, бо пізно лягаю, вчора лягла в 12 годин. От, і, правда, спала всю ніч, не вставала сьогодні. Ох, але люблю дуже ранні оці вставання. Мені так подобається оце просинання природи, прохолода літня, тишина.
Хоч у нас зараз і можеш цілий день по вулиці ходити і нікого не зустріти. Люди мало зараз куди ходять. Ми ось їздили в Кременчуг, в Олександрію. І там, друзі, щоб так багато було машин і людей, я б не сказала. Якось людей стало набагато, набагато. Хоч і попереміщалися люди, як кажуть, із-за цієї біди. Ну, але все одно людей нема так, щоб ходили. Нема за що ходити, мабуть, я так думаю. Та й нема потреби. Ось, допустим, нам у селі. Ми в магазин ходимо дуже рідко. Хліб я печу, все дома їсти є, м'ясо є, овочі всі є, молочне все є. Чого нам бігать? Так що посилки, правда, ось дві посилки мені прийдуть, бо я замовила і по сироділію цей посилки, кое-що там, і ласуні, я ж вам казала. Сьогодні я знову зробила їй аналіз сечі, зібрала сеч вранці. Все добре. Я купила баночку з кетоновими цими полосочками, що визначають кетоз у мочі. От. Як тоді було, то було. Як зараз вона не міняє кольору, то не міняє. Так що такі, друзі, справи. Ну, я через декілька днів і провіряю, через декілька днів і провіряю, то що кетоз він може вертатися. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре, вам дякую дуже за коментарі. Чекаю ваших коментарів, дуже чекаю. От, обратного зв'язку від вас. Всім дуже-дуже дякую. І бажаю гарного дня. Сьогодні, по-моєму, четвер, бо я, друзі, буває і число вилітає в мене, і який день. Ну, як вдома, пораєшся. Ну, по-моєму, сьогодні четвер і 26, мабуть, число. От число точно не пам'ятаю. Вроді як 26. Ну, з мене не смійтеся, бо так воно і є. Як сидиш вдома, воно вилітає за роботою. Тоді гляну. Головне, щоб неділю не прогавити. І все. Ну, добре, друзі. Всім гарного дня. Зустрінемося пізніше. Дочекалася дзвонка від дитини і йду на той город. Зранку посапаю, а тоді прийду, вже буду щось готувати. Зварю якийсь суп, мабуть, на обід. Бо ікри трошки ще є, картошка є.
В общем, трошки там залишилось на одного, треба супу зварити, бо борщ тільки доїли. У нас, друзі, вітер такий знову, ну, дивіться, що робиться. Колише дерева, вітер сильний. Ну нічого, мені сапати буде не жарко. І йду, щось воно засвічує. О, тепер нормально, а то щось от сонце засвічувало. Йду до бабусі, з нею там хвилин 10 політінформацію проведемо. Та й піду сапати. Взяла мішок, взяла перчатки свої, сапу вчора покинула у бабусі, бо знала, що ще піду. Хочу, вона каже, там, де оставила я місто під огірки, каже, можеш уже посадити огірочки. Та візьму зараз огірки, посадю там на тій ділянці, а там, де я оставляла під капусту, під пізню, я посадю пізніше ще. І потім у нас огірки будуть до самих морозів. А ті останні огірки буду садити числа 10 аж липня. От. А сьогодні посадю другі ще. І так і буде. Нарву ласуні, чи я вже повторююся, не знаю, трави. А Вадим піде там на останні луки, буде вигрібати там, бо там нам скосили, ми там їх не просили, щоб скосили, а вони взяли, скосили. Ну, тепер треба скосити, чи той вигрібти, і буде там молоденька трава, буде припинати де ласуню. Тут він ось покосив, треба теж вигрібати. Це щось за гілка, чи він її зломив. Цю гілку, чи сама впала, не знаю. Зелена. В общем, друзі, отакі справи. Добре. Йдемо працювати. Зайдемо до бабусі. Так, ну ось я на городі просапала огірочки, просапала баштан. От таке гарне в мене тепер. Вгорі кавуни, внизу деньки. Воно мій мішечок з бур'яном. І, друзі, посадила ось огірочки. Лунки, бачите, била до мокренького. І оце ще буде трошки пізніше така латочка огірків. А зараз оце мені залишився ще тут план просапати оцю дорожку до краю. Соберу ласуні бур'яни. От, і це я посадю, як я вам і казала, числа 10 липня тут пізні огірочки. Ті, що тоді будуть родити до самих заморозків. Садю я огірки Бабусі, мабуть, вони не підписані. Я в неї тоді спитаю, бо я забуваю, як вони називаються. Ні, о, тут написано Нежинські, друзі. Ось у бабусі вона збирала, підписувала огірки Нежинські, 2023 рік. Бачите? Оце скільки в мене ще насіння. От. І посажу огурчики. І завжди ми оце збираємо до самих заморозків тут на городі. На моєму городі так не родять. Тут влаги вистачає. Так що, друзі, оце такі справи. Дороблю цей город. На баштан більше я не буду сапати. Оце хай тут і бур'янчик, якщо піде рости, то це неплохо. Вже є маленькі диньки. Сапала, зараз покажу. Десь знайду. <laughs> От. Тут, ось дивіться, вже є манюні динячки. Хай ростуть. І буде нам, ось бур'ян пропустила один. Ну нічого, то таке, то не страшне. <clears throat> Хай ростуть, будемо, дасть Бог, будемо смакувати. От. А там огурчики вже бачила, та десь уже завтра, післязавтра треба буде по них прийти, бо вони мигом тут переростають. О, дивіться, яку пропустила. Ну це ж таке, сапаєш, вроді дивишся, все вроді вириваєш, а тут така красива щириця дородна, дивіться, яка всередині. Ладно, воно ще одна. <laughs> Оце ж, друзі, так сапаєш. Ну, все до грамульки, ось огурчики вже такі, а десь бачила прям такі вже бравенькі. Диви, попропускала геть щирицю, ну, солоха. Ну нічого, то таке не страшне. Буде видніше її тоді вирву. Де ж ті гарні? Ну нічого, прийду, буду шукати. Диви, вони прямо в кущах. Оця щириця є. Ну, Бог з нею. Диви, такі бачила прям сантиметра по 4 огурчики. Ладно, не буду шукати, піду працювати. Ну, друзі, а ви зі мною. Ось гарненький такий огурчик, воно виглядає. В общем, хай ростуть, хай ростуть. Не будемо заглядати, хай ростуть. <laughs> Так, друзі, висапала цю аж туди до кущів, то висапала ту діляночку всю і заходила по картоплі, по бурячкам, де бачила бур'ян, по картоплі повиривала такі одиночні Ці щириця виглядала з картоплі з кущів. Та повиривала, щоб було в мене красиво, чистенько. Все гарне, все кругом зелене, буряки такі гарні, та й картопля. В общем, не знаю, який буде врожай, ну поки що все гарне. <laughs> Отак. А тут же кажу, все, посадю огірки. Трошки хотіла ж оце, друзі, бур'ян цей зібрати ласуні, що сапала. Але ж згадала, що Вадим вчора ж кропив картоплю. Який же ж тут бур'ян? Не можна. І оце трохи ласуні на вечір поласувати ось в мішку. І все. І пішла додому. Все, хай росте те, що посадила. От, а те, що посапала, хай теж росте з Богом. Все, поки що все. Тут я закінчила роботу на цьому городі. Зараз піду ще там кабака, найду ласуні штук 3-4. Бо чоловік Вадим покинув там в началі города тачку мені, щоб я мішок не несла на плечах. Бо він каже, йди мішок давай. Кажу, та це йому давати йти, він сам його не найде. Так, воно бачу ще щирицю між морквою. Я ж не пройду мимо. Це ж буду не я, якщо я її не вирву. <laughs> Ось одна і друга. Друзі, не люблю, як стерчить бур'ян. Ой. Ой-ой-ой, зараз упаду. <laughs> Все. Оно. Тут тільки зачепись, ще одну надибала. Все. Оце вже точно все. Ой, морква, яка тут уже гарна, друзі. Гарна морква, хай росте. В прошлому році в нас було що-то з чим-то. Засуха була зарані. Ой, моркви майже, морква тільки половина зійшла, а половина ні. Цей рік, слава Богу, все добре. Зійшла вся. Одинарочка вже теж починала воно потихеньку ложиться. В общем, все добре. Зараз вирву собі. Там я вчора десь рвала бур'ян і дві часничини зірвала. Треба їх забрати та ще вирвати. У мене там з прошлогоднього ще. А де ж він? Щось я його не бачу. Угу. Щось не бачу вчорашнього. Ну він ще невеликий. Надо сапою, диви, не рветься. А де я вчорашнє діла? Чи засунула в мішок та ласуню віддала, з'їла? Не знаю. А, ось все, друзі. Найшла. Ладно, зараз видовбаю той, що одірвався. Земля, звісно, тут, друзі. Ой, капець. Оце ж так. Дивися, бадилля гарне, а земля страшна.
Щось тут така тверда, де оця цибуля. На той рік поміняю місце. Тут буду садити помідори з краю, а там посадю далі, там земля пухкіша, бо цибулі треба земля пухка. Так, ну добре, ладно, вистачить і цього. Так, зірвала три кабака, обламала трошки там воно під щавелем цей клинок, та й пішла додому. Кабаків там в краю повно. Ну, ми поки потрошку даємо коровці, щоб вона не запоносила. Фу, прийшла з городу, <laughs> щоб заморилась сильно, ноги сильно болять, а так ще можна робити. Воно хоч і сонце світить, але, друзі, на дворі вітер у нас. То аж ось під навіс сіла, аж по спині пробирає, треба йти в хату, бо спина мокра. Пішла я в хату, от, та буду варити суп. Друзі, добрий вечір. Всім добрий вечір. Сьогодні хотіла відповісти на ваші питання і розповісти, як я очутилася в Кіровоградській області. Але в мене, мабуть, не буде сьогодні часу. Вибачте мене, будь ласка, бо мені треба зараз, я подоїла ласуню, зараз уже начало 10-го. В мене в духовці печеться хліб і мені треба сепарувати 17 бутилів молока. Так що я, мабуть, сьогодні просто навіть фізично не зможу це зробити. Так що пробачте мені, будь ласка, завтра трошки буде я, мабуть, ввечері свободніша, і тоді я вам все розповім. А сьогодні я вам бажаю тихого, мирного вечора, тихої ночі, солодких снів, всього самого найкращого. Будьте всі здорові. Почаще будьте на позитиві. Нам треба жити на зло всім ворогам, улибатися, насолоджуватися життям, бо воно в нас одне. І ніхто не вправі в нас його забрати. Так що, друзі, всім на добраніч, всіх люблю, обнімаю, посилаю вам воздушний поцілунчик і до завтра. Ви вже віддихайте, а мені ще працювати. <laughs> Пока-пока.